Вітаю вас на каналі Іра пояснить, і на цьому відео я хочу вам показати топ десять плагінів у Figma, які я дуже часто використовую. І одразу скажу, вони абсолютно безкоштовні, їх можна використовувати в будь-який момент і дуже корисні. Почнемо з першого, це Type Tool, плагін, який дозволить вам редагувати текст. Що мається на увазі редагувати? В самій Figma немає можливості якось його викривляти, щось з ним робити, а цей плагін дозволить це зробити нам швиденько за лічені секунди. Як взагалі знайти плагін? Якщо ви не розумієте, як його шукати, зараз покажу. Ну, по-перше, звичайно, можна десь там шукати, в гуглі писати його назву, але це довго і немає сенсу. В самій Figma, в самому, от, в нашому робочому середовищі є два способи, щоб знайти потрібний плагін. Перший спосіб – це знизу у нас є віконечко, яке нас відправляє до пошуку в ком'юніті. Натискаємо на нього і ми опиняємося в пошуку, де можна натиснути на Plugins і шукати те, що треба. Я вже відразу собі поводила, щоб не забирати ваш час, не писати це довго, тому вони в мене тут є. Якщо у вас, звичайно, їх немає, ми в пошуку просто вписуємо назву, тут ви бачите назву на екранчику, і все, і шукаєте. Далі другий спосіб – це права кнопочка мишки, Plugins, Manage Plugins. У нас відкривається те саме віконце, там саме ми вписуємо, що ми хочемо знайти. Проте, якщо ви вже один раз його використали, тобто якийсь із плагінів, то він там буде, нікуди не подінеться. І тут в пошуку він буде. І якщо натиснути на праву кнопочку, навести на мишку, мишкою на Plugins, він також тут буде. Тож будемо починати. Отже, я вже собі підготувала певний текст, щоб його редагувати. Натискаю на нього, права кнопочка мишки, Plugins, і вибираю той, що мені потрібно. Або можна, якщо ви шукаєте його ще, у вас його ще немає, вводимо запит, відкриваємо його, натискаємо на текст. Нічого не відбувається, як бачите, тому треба натиснути знову на праву кнопочку мишки, Plugins, і все ж таки обрати тут. Тому що іноді плагіни не працюють, потрібно відразу щось обрати, щоб його використовувати. Тут, як бачимо, у нас є можливість налаштувати радіус для тексту, покрутити, повертіти, змінити ширину між буквами, тобто налаштувати такий собі як трекінг. Ну і натискаємо на кнопочку «Підтвердити дію». Бачимо буковки, які з'являються. Ось вони. Закриваю віконце.
Ось такий у нас вийшов текст. Дуже зручно, якщо щось потрібно там для логотипа і так далі. Це дійсно може пришвидшити вашу роботу. Йдемо до наступного. Наступний плагін мені дуже подобається, це Glow, який допомагає нам зробити таку як підсвіточку, як ну, тінь, або, ну, мені скоріше воно нагадує як світло, яке йде від якогось об'єкта. Даний плагін дуже круто використовувати для того, щоб підсвітити, наприклад, якусь знижку, умовно, на рекламному банері, якесь зображення, якусь картинку, малюнок, будь-що, що вам потрібно. А дуже просто ним користуватися. Натискаю, наприклад, на якийсь об'єкт, так само права кнопка, Plugins, ну або просто ви його шукаєте, натискаєте на нього, відкривається у вас віконечко, натискаєте на те, що вам потрібно. Автоматично бачимо, у нас з'явився колір, можна вибрати якийсь інший, будь-який, який хочеться, наприклад, жовтий. І можна редагувати ось цю лампочку. Буквально донизу буде менше світла, зверху буде більше світла. І натискаємо на кнопочку «Підтвердити» в кінці. Також справа, ось у нас автоматично додалися всі ці налаштування тіні, Drop Shadow. Можна повидаляти, якщо не потрібно. Ось такий швидкий класний плагін. Йдемо до наступного. І наступний, насправді, мене дуже порадував. Це Pexels. Я знаю, що в нас є Unsplash, дуже популярний, де є різні фото, але вони вже всі набридли, вони всі однотипні, однакові, а тут є дійсно великий вибір, що мене якраз і здивувало. Тож, щоб знайти нам потрібне фото, ми шукаємо сам плагін. Я на нього відразу перейду швиденько. Так, ось він, Pexels. Далі вводимо в запиті, що ми хочемо, тільки англійською мовою, українською він, звичайно, нас не зрозуміє, на жаль. А, ну, наприклад, хай буде слово cat. Можна вибрати колір, в якому ми хочемо це фото. Ну, я не буду вибирати, просто візьму будь-яку фотографію, от, наприклад, такого котика. Як бачимо, якість дуже гарна. Ми можемо, ну, буквально як звичайне фото використовувати. Можемо закріпити його, щоб не деформувати, або затиснути клавішу Shift, зменшити. І все. От у нас чудове фото, яке можна використовувати в своєму дизайні. Ідемо далі, і наступний плагін також пов'язаний у нас з зображеннями. Це редактор зображень. Для цього я скопіюю свого котика і покажу, на що здатен наш плагін. Ну, в принципі, можемо його знайти. Так, ось він, Image Editor називається. Натискаю на котика. Які в нас тут є налаштування? Насправді їх є багато. Різноманітні фільтри, які допомагають налаштовувати контраст, світло, Додати, наприклад, зерновість таку ось. Тут є повзунки, можна його дослідити більш детально. Я дуже довго клацати не буду, бо я так розумію, що функції тут <laughs> не те, щоб якісь були нетипові, тобто ми можемо так знати, що є, там блюрення різні і так далі, знати, як його використовувати, щоб, наприклад, не заходити там якісь додаткові редактори, ми можемо там використовувати ось криві у нас є. Так, можемо темніше, світліше зробити фото. Це зручно, якщо потрібно швиденько, якось погратися, щось зробити, налаштувати. Це дійсно допомагає в роботі і пришвидшує роботу. На мою думку, доволі корисний плагін, який дійсно може нам допомогти. Ну, і якщо нам все подобається, ми натискаємо на кнопочку Apply, так, підтверджуємо дію. І все, фото в нас змінюється. Ось такий цікавий плагін. Йдемо до наступного, і це Smart Background, плагін, який дозволяє підбирати фон під картинки. Ну, то уявимо собі, що ми щось робимо, наприклад, <laughs> якийсь дизайн, не знаю, сайту, презентації, будь-чого, і не можемо приділитися, який ж то фон буде гарний. То в цьому може допомогти нам саме Smart Background. Я, на жаль, зараз багато фото додати не буду, одненьке, <laughs> ось того самого котика. Створю такий невеличкий фрейм, уявимо собі, що це якийсь мій буде дизайн. Поставлю собі котика. Ну і, напевно, для того, щоб показати результативність цього плагіна, я все ж таки використаю ще раз Pixels, а знайду ще якесь фото. Хай буде також котик, але якийсь інший. І побачимо наяву, що нам дасть даний плагін в роботі. Зараз, одну хвилиночку, ставлю його сюди. Окей. Так, Smart Background будемо використовувати, шукаємо його. Так, ось він. Натисну відразу на фрейм, виберу Frame Background, логічно, <laughs> саме він мені потрібен. І можемо натиснути на кнопочку Generate. Так, треба вибрати ще картинки, перепрошую. Ось автоматично підібрав. Можна ще раз натиснути, але я не думаю, що там буде якась видима зміна. Загалом він мене влаштовує в даному випадку, якщо потрібно швиденько підібрати щось. Дійсно, класний плагін, може справді допомогти в роботі, особливо якщо ми там працюємо над якимось, можливо, там кольори вибудовуємо, так, там кольорну палітру або там якийсь мудбордик, то це взагалі дуже цікаво. Класно, як він підбере.
Так, ідемо далі, з тим ми познайомились. І наступний плагін – це Generate S V G. Допомагає він нам створювати різні хвильки. Якщо потрібно швидко, там, не витрачати час на те, щоб робити це вручну, або, можливо, ви не зовсім гарно володієте інструментом Pen, то цей плагін може стати нам в нагоді і допомогти створити щось за лічені секунди. Так, отже, де він у нас? Треба його знайти. <laughs> Шукаю його. Так, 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 так. Ой, бачите, загубила. Ну нічого, можна його пошукати. Так, зараз на хвилиночку введу. Так, вводимо назву, от якраз і покажу, як він працює. Generate S V G і допишу слово waves. Так. А, ось він. Загубився десь. Так, окей, ми можемо вибрати, яку ми хочемо хвилю, яка вона буде. Ну і все. Create. Отак швиденько. Можемо колір змінити потім. Е, ну, stroke, якщо не треба, прибираємо. Можемо, в принципі, там два рази клацнути, і це повністю е, об'єкт, який можна редагувати, векторний. Так швиденько це можна використовувати. І підемо далі. Наступний плагін, який я хочу показати, це Button Buddy, плагін, який дозволяє створювати набори різноманітних кнопок. В принципі, може бути корисним. Якщо хочеться швиденько, не сильно заморочуватись, або е, не знаєте, там, як придумати ці кнопочки, щоб вони виглядали гарно, симпатично, то це дійсно класний плагін, який може допомогти. Як ним користуватися, зараз я покажу. Так, ем, де він? А ось Button Buddy. Так, окей, що ми можемо тут зробити? По-перше, вибрати стиль, яка нам треба кнопка. Далі, вибрати можна колір, який ми хочемо для кнопочки колір. Наприклад, хай буде зелений. Окей, можемо обрати колір для тексту, якщо це потрібно. Радіус закруглення, я так розумію, це теж можна змінити. Ну і все. І натискаємо на Create Buttons. Так, відразу скажу, <laughs> він створив дуже багато кнопок. Ми, ну, не обов'язково використовувати всі, <laughs> ми можемо щось звідси прибрати, щось, наприклад, видалити. Умовно, тут у нас є цілий набір окремо, так, різні стани кнопок, там наведення, активно, неактивно і так далі. І є окремо просто кнопочка. Трошечки тут е, поїхало, не знаю чому, ну так якось він некоректно спрацював. Але, в принципі, якщо там можна просто поправити, трошки збільшити і все, у нас виходить ось така симпатична кнопочка. Загалом дуже зручно, якщо так, всі ці стани трохи доведеться редагувати, але так то дуже комфортно.
Так, і йдемо далі. Наступний плагін, який хочу показати, це Wrap, плагін, який допомагає нам перетворити якийсь малюнок, якийсь об'єкт у вигляд, намальований як ручкою чи олівчиком. Прикольно для якихось шейпів, для оформлення чогось а, дитячого, святкового. Це цікаво. Тож будемо його використовувати. Так, зараз так, шукаю, шукаю, ось він у нас. Не виходить його використати. Треба натиснути на об'єкт, права кнопочка, Plugins, і тоді його знайти. Вибираємо стиль, в якому ми хочемо оформити. Ну, наприклад, ось такий. Ну і все. Можемо ще там додаткові налаштування поставити, але я не буду. Ось такий прикольний у нас виходить малюночок. Ми можемо ще й змінити йому колір, тобто обрати якийсь інший. Це цікаво, це дійсно класно виглядає, вручну малювати його точно не будеш, а тим паче, що він векторний, гарна якість. Ось можна звернути увагу. Тому класно. Класний плагін, дійсно можна його використовувати. І ще останні два. На мою думку, наступний, який я зараз покажу, напевно, найкрутіший може здатися, тому що це плагін, який допомагає нам знайти ілюстрацію, векторну ілюстрацію з можливістю зміни кольорів і так далі, прямо із Freepik. А називається він Stories by Freepik, тож будемо його використовувати. Так, зверніть увагу, як він називається, тому що тут трошечки по-іншому у нас написано. Stories by Freepik. Чекаємо, поки він у нас загрузиться. І ось він відкривається таке у нас віконечко. Так, перепрошую. Трошки Figma не хоче працювати в даний момент. Так, одна хвилиночка, перепрошую ще раз. Знову його вводжу. Тут у нас є пошук, вводити треба виключно англійською мовою, по-іншому не зрозуміє. Ну і вже по традиції нехай буде кіт. Є у нас різні ілюстрації, їх не так, щоб там багато, але вони є. І якщо е, там заходити на той самий Freepik, вводити запит, скачувати, дуже багато часу на це витрачається, потім ще переносити в Figma, це дуже довго. А тут ми можемо за лічені секунди використати плагін і швиденько додати ілюстрацію. Ще й можемо відразу колір визначити, який ми хочемо. Ну, наприклад, хай буде синій. Все, так швидко. Натискаю на ілюстрацію, яка сподобалася.
Ось вона. Можна закрити віконце. Ось такий котик. Справа у нас є ще Selection Colors, тобто можемо розкрити, якісь кольори поміняти за потреби. Ось така ілюстрація в чудовій якості, вона повністю йде векторна, зі, з можливістю зміни. Дуже класний плагін, насправді я його доволі часто використовую, коли потрібно знайти якусь ілюстрацію, і дуже швидко. Ну і останній для цього відео вже плагін — це Wirebox, який допомагає перетворювати якісь дизайни на wireframe. Це особливо корисно, якщо там, наприклад, замовник дає вам якийсь макет, вам потрібно по-новому все зробити, але залишити ту там структуру, яка є, це дуже зручно, щоб з нуля це все не перетворювати, то цей плагін може допомогти в такому випадку. Я вже підготувала собі такий екранчик для того, щоб продемонструвати, як буде працювати даний плагін. Тож вводимо його назву, ось так як тут пише, нічого, ніяких змін немає. Наприклад, для того, щоб його використати, необхідно натиснути на екранчик свій, який потрібно перетворити, права кнопочка, так само там plugins, і його будемо використовувати. Якщо вдруг його немає, ну, то в такому випадку потрібно його ще раз знайти. Але я не думаю, що у вас його не буде, <laughs> якщо ви його все ж таки щойно-щойно знайшли, тобто ввели, то він у вас відразу з'явиться. Зараз я продемонструю. Так, plugins, Wirebox. І все. Ось так за лічену секунду у нас утворився wireframe. І це дійсно може бути дуже корисно в роботі, особливо, якщо ви працюєте з лендінгами чи ю ай ю екс дизайном. І на цьому все. Якщо ви хочете ще більше якихось цікавих плагінів, я можу їх вам також підготувати. Пишіть про це в коментарі, ставте свої вподобайки. Дякую вам і сподіваюся, вам було корисно. До зустрічі!